Привіт, це Кордон Медіа. Мене звати Олеся Боровик, і сьогодні ми працюємо в Юнаківській громаді. Поспілкуємося тут для початку із місцевими. І, до речі, чим цікава ця громада? Тому що тут, в Юнаківці, є бомбосховище збудоване. Йдеться не про якийсь там підвал школи чи сільради підвал, де зазвичай ховаються на таких територіях, а от саме бомбосховище тут побудували. Ну і зараз, власне, подивимося, який вигляд має це бомбосховище. Тож пішли. Зараз подивимося, яке це бомбосховище. Ну, а найголовніше перевірити, чи воно відкрите, чи ні. Обережно тут лід. Горить світло, але бомбосховище закрите. До речі, нам уже неодноразово писали на наші сторінки в соцмережах, що дійсно бомбосховище це закрите в, у вихідні дні, але зараз четвер, друга година дня і теж на замку. Ну, там ще є інший вхід чи вихід, зараз подивимося, чи там, можливо, там відкрито. Так, ну зараз бачимо другий вхід чи вихід, воно, можливо, там відкрите, то будемо пробуватися туди. Кот, пішли покажеш нам бомбосховище. От уже на цьому, на цьому вході, це там зворотній бік, тут уже написано «Укриття відчинене цілодобово». Зараз йдемо перевіряти це. Відкрите тут. О, до речі, тут дуже просторо. Дві кімнати, навіть три кімнати. Це, мабуть, цей вхід, який ми спочатку ми сюди зайшли, тут дійсно зачинено, але інший вхід відкритий. Да, тут зачинено. Ну, я не знаю, скільки тут може людей поміститися, але ось в цій кімнаті, ну, більше п'ятдесяти точно, якщо сидіти, то трішки менше. А що тут у нас? Тут у нас, а, це санвузол.
Ну, доволі все цивільно. А, немає унітазів, немає. Да, це санвузол, але поки що тут немає. М- можливо, це і не санвузол навіть, тому що ось такі кабінки, для чого вони предназначені, не знаю. Думала, що тут туалети, але поки що унітазів немає. Ну, цікаво. Так, це закриваємо, світло вимикаємо. Так, ось це одна така кімната. Тут же така ж сама по величині ще одна. І, і тут третя кімната. А що тут? Тут, типу, якоїсь комірчини, стаканчики, вода в пляшках і вогнегасник. Ось тут на вході там електрощитки, вимикач світла і також бачимо Wi-Fi. Зараз спробуємо до нього під'єднатися. Так, є, є мережа, приєдналися до Wi-Fi. От, є Wi-Fi. Про це бомбосховище інформацію знайшли е, тут. Е, При вході висить така металева табличка із написом «Приватне підприємство Юлкомсервіс». Це воно, я так розумію, виготовило цей, це укриття. Це називається модуль споруди захисної. Габаритні розміри тут вказані та кількість осіб, що укриваються, тут вказано сто двадцять, але це, мабуть, люди, які сидіти тут зможуть. І дата виготовлення – березень дві тисячі двадцять третього року. Подивилися ми це бомбосховище, дійсно підтверджуємо, що воно відкрите. На рахунок цілодобове не знаємо, але от зараз станом на чотирнадцяту тридцять воно відкрите. Ми тут де ходили, то світло все повимикали і закриваємо двері. Цей магазин в центрі села Юнаківка так і не відновив свою роботу. Його обстріляли з артилерії росіяни. Якщо не помиляюсь, це були обстріли із САУ, і тут тоді загинуло двоє людей.
А, і дуже постраждала саме ця будівля. То ця частина так і не відновила роботу, тому що там пряме попадання було в дах і неможливо вже реконструювати. А ця частина інша, там, де написано продукти, відновили господарі роботу цього магазину. Громада, мабуть, таки залишиться без дитячого садка. От, в принципі, все, що від нього лишилося. Більше ніж півроку тому сюди росіяни ударили керованою авіабомбою. Якраз перехід між двома корпусами повністю зруйнований. Ну і тут і дах зруйнований, і кімнати там, де займалися діти. Тому, як нам сказали в селищній раді, що поки що відновлення, про відновлення цього дитячого садка навіть і мови не йде, тому що, ну, це прикордоння від Юнаківки до кордону кілометрів вісім, але знаємо, що сюди не лише каби можуть долітати, а й звичайна артилерія, та навіть із міномету можна поцілити. Тому відновлення дитячого закладу поки що тут навіть мови про нього не йде. Ми там бачили, а, і ось тут забиті вікна, але, ну, звичайно, що воно ні на що не впливає, тому що тут далі повністю от зруйнований корпус і, ну, в принципі, вікна закрили, я не знаю навіть для чого це закрили. Дах не ремонтували і навіть не пробували тут нічого робити, тому що, ну, немає сенсу, навряд чи ця будівля взагалі далі буде придатна для перебудови чи якогось перепланування. Мабуть, скоріше за все, її просто знесуть.
Б'ють тут хорошо, ну, коло нас недалеко отаку воронку. Якраз би наша хата б якраз би тут би.
Б'ють кожен день, кожен день луплять.
А це ви кудись їздили, да? Тут автобус ходить, да?
А це їздили ми у, те, в Суми.
Угу.
Їздили по ділам, по больницю, це вони ми так. Ще хорошо, що ще автобуси ходять. Якщо б автобуси, я не знаю, ходять, ходять, так, хоч ходять автобуси.
Ходять автобуси, да? Угу.
А так ви вже знаєте, все время отак напряженості. Лежиш і думаєш, а може. Ну, це недавно, коло нас, коло хати якраз. Ну, якщо б ще трошечки б і ми там би всі осталися.
Ого.
Чотири чоловіка б якраз би там би.
А не думали виїжджати кудись?
Ой, виїжджати, ну, У Суми, ми, ну що, у Сумах на, ква- на це, переселенцями. Що тут теж треба за квартиру платити, а гроші ще ніякі. Як він, та що платити? Що виїжджати оце? Тобі с- кидати все і оце тобі все. А прийдеться, тому що не, не можемо ми вже держатися. Я приїхала.
До сестри я приїхала в гості.
А, не боїтеся тут з Києва?
Вона ще тільки приїхала, вона ще
Ні, ні, я, не, я тільки приїхала сьогодні.
Ага.
Ну так, хочу привітати сестру, побути, пообщатися з сестрою, да, хоча б, бо, бо ми не
побачить, хоч каже, ти каже,
Угу. То ви сьогодні лише приїхали, да?
побачив, та таке. Да, я сьогодні тільки приїхала.
тільки сьогодні вона приїхала,
Угу.
Да, це
це приїхала.
Розповідала сестра про це, про обстріли.
приїхала в гості. Да, да, розповідала все про обстріли, що тут стріляють, бахають, але ну, хочу побути, побачити сестру, бо таке, треба побачити.
Да, бо може все бути.
Вона в мене одна осталася, в мене більше немає.
Може все бути. <laughs> Так що
А може все бути, да.
А сестру не хочете забрати до себе в Київ, чи у вас там немає місця?
Хочу забрати в Київ, ну так ти ж далеко. Я ще за Києвом ще <laughs> сто кілометрів, ще вісімдесят.
сто шістдесят кілометрів ще від Києва.
А, сто п'ятдесят кілометрів ще за Києвом я.
Мгм. А, це від Києва ще ви живете?
Від Києва.
Да, я ще ж не в самому Києві, я ще
Ну, ще нас.
Мгм.
за, за Києвом.
Ну, ні, поки.
А у вас там як тихіше?
Тихіше, в нас там тихіше і спокійніше трохи. Нема таких, не стріляють, не чутно.
Мгм.
Ну там сирені, сирені дають сигнал ця, бо вчора в Києві закривали, навіть вокзали закривали.
Мгм. А бачили, там е, бомбосховище побудували в, в центрі? Ви не користуєтеся ним, як там ходите?
Ні, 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 ми не косри, не кон... У нас оце, ото стріляють, ми вийдемо за хату, сховаємося.
В підвалах, можливо, чи де там ви?
Ні, я за хату тікаю, бо підвал може привалити і все.
По цій вулиці, це одна із крайніх вулиць в Юнаківці, то тут залишилося уже зовсім мало хат, де живуть люди. Буквально там одного чоловіка зустріли, де ось це е, дим із димаря іде. І ще тут, каже нам, по два чоловіка там в хаті живе, хоча тут було сімнадцять дворів. Люди виїжджають, виїжджають у більш безпечні місця. Нам розповіли тут на вулиці, що багато хто із людей виїхали саме до холодів, до зими. Куди їдуть? Переважно в Суми. Дякувати Богу, що тут ще ходить автобус. Нам сказали, що він тричі ходить навіть в день, то є можливість навіть поїхати там, пересидіти якісь обстріли чи ніч переночувати у рідних чи близьких. Ну, а звичайно ж, багато залишається людей такого пенсійного віку, яким просто немає куди їхати.
Добрий день. А ми журналісти, а ми, здається, вас уже колись писали, коли козу тут убило.
Добрий день.
Можна з вами поговорити?
Говоріть.
А розкажіть, е, ви тут е, продов... ну, залишаєтесь на прикордонні, да? Хоча казали, що тут е, стріляють, е, ще рік тому нам розказували.
Да. О, кожний день. Кожний день стріляють.
Угу. Це вас тоді вбило тварину, козу, да?
Да.
Угу. Як ви тепер, е, ну, нову купили чи як?
Ой, довго думали, ну, купили.
Ага. Тут по вашій вулиці після тих прильотів були ще якісь обстріли?
М, Ну да, там оту хату якраз, а трошки далі і шифер н- поміняли, видно. І оця хата, що теж на углі хати теж такий взрив був.
Угу. Багато тут ваших сусідів виїхали, бо ми постукали так по хатах, то ніхто не відкриває, чи нікого нема вдома, чи виїхав.
М, Та ні, на нашій вулиці, ні, туди там далі немає. М, А та сторона пуста.
Повиїжджали, да?
Ну, да. Хто виїхав, хто як дачі були. Так.
А ви не виїжджаєте, да?
Поки ні, нікуди.
Угу.
Хто знає. Ду- Все ж надіємося, що буде лучше.
Угу. А воно як, е, ну, якісь зрушення є, там, можливо, менше стали обстрілювати.
Ні, не менше. Тільки непонятно, де. Кругом гупають, гупають без кінця. І, і, і днем, і ночі.
Сьогодні теж були обстріли?
Сьогодні м, десь у сім утра, мабуть, десь гупали. Пізніше не чули. А вчора, позавчора цілий день кругом, де і, і, і дуже близько чуть було.
А у вас тут все працює, там е, їздить швидка, там автобус, хліб возять, магазини.
Ну, поки, поки і своя ж пікарня, да, все є. Хліб возить, риба це ще і наша пікарня.
Угу.
Магазин є, автобус.
Аптеки там є.
Ні, аптеки немає. Оце біда, що аптеки немає. Немає нічого.
Їздите в Суми, да, за ліками.
Ну, отак, то когось просимо, то передають, то ну так.
Мгм.
Отак хто знає. Якби не гупали, було б хорошо. А так, а так страшно.
Мгм.
Прислухаємося, щось гупнуло. А що ж воно? А собака в будку пішов цепком заторохтів, значить, десь гупають. От, ото так і живемо.
Ага.
Надіємося, що наші хлопці нас освободять скоро, що буде добре.
Старайтесь сидіти вдома, да?
Угу. Лишній раз нічого ходить.
А бачили, там в центрі е, збудували бомбосховище?
Да.
Дивилися на нього, да?
Ну, я колись у школі була, бо ходила в сільську раду, тоді до магазину, тільки там якраз було свист і та де, де там у, у першій хаті, десь там у- на городі чи десь там.
Так була в укритті у тому у новому.
Угу. Ну що там, нормально?
Світ же ж виключився.
А.
Так що нічого я там не побачила.
Угу. Ну, ми от заходили, там світло було, там, ну так нормально, там ще чистенько, є місця для сидіння.
Угу.
Ну і світло там було, навіть Wi-Fi був, коли ми були.
Ну, а тоді ж світ по цій стороні, по нашій світу тоді не було, бо десь провода перебили вони.
Угу.
Ну, так ті дівчата, що в школі ж роблять, так проходь сюди, сюди, отут сідай. Ну, посиділи, вроді ж тихо. Вийшли, тоді додому пішла. Прийшла, світу нема.
А як думаєте, треба такі бомбосховища будувати?
Ну, звісно, треба.
Особливо там в центрі воно доречно, ну я думаю.
Ну, да. Ну, там підвал є у у центрі біля магазину, там ховаються. Ну, слава Богу, там я не, не була. <laughs> Дай Боже, щоб і не, не ходити туди.
Угу.
М, Ну, а тут була.
Дякую вам, бережіть себе.
Ой, спасибо, ви теж.
До побачення.
Бережіть себе, до побачення.
До речі, ось тільки що проїхав автобус, який, нам говорили люди, їздить тричі на день, то там навіть доходить він до Басівки. Це крайня точка на карті, якраз село на кордоні із Росією знаходиться. Ну, але не знаю, чи він тричі на день доходить в цю Басівку, бо вона найчастіше тут обстрілюється, але принаймні маршрут туди ще існує.